Дрони камікадзе шахет 131-136. Вони ж мопеди. Так їх називають у народі відтоді, як росіяни вдарили ними вперше восени 2022 року. І вже більше двох років щоночі окупанти запускають такі дрони по території України. Іноді одиницями, але частіше десятками, а під час масованих комбінованих атак і сотнями. Намагання перевантажити завантажити максимально нашу систему протиповітряної оборони відповідно, щоб відволікалися лише на боротьбу з дронами, а в цей час точково використовувати саме ракетні удари. І цей вересень може стати рекордним за кількістю запущених дронів, як заявив президент, лише за першу половину місяця РФ уже використала близько 700 шахедів. У росіян піковий показник зростання використання шахет 136 відбувся саме в серпні. Тоді було встановлено один з рекордів застосування шахет 136. А зараз вересень вже фактично встановлюється рекорд. Раніше в середньому в місяць вони використовували 300, 350 10 до 400. Дронів, тобто такий зважений середній показник, який вказував на те, що в Росії не налагоджено повноцінно серійне виробництво дронів. Камікадзе, що ж змінилося зараз, і який арсенал дронів у Росії сама вона виробляти таку кількість безпілотників не може. Дрони здебільшого постачає їй Іран, і ймовірно, той поставки збільшив. Іран здійснював. Цієї весни масштабний удар по території Ізраїлю з використанням комбінованої, комбінованого типу засобів ураження, починаючи від балістичних ракет і закінчуючи, звісно ж, дронами Камікадзе. Але, скоріш за все, в Ірані зараз відновлено запаси дронів Камікадзе Шахет-136 для власних потреб. І вони вийшли на зовсім інший рівень вже відправлення до самої Росії. Про які саме цифри поставок йдеться, наразі невідомо. Утім, Рефія, попри санкції, збирає шахеди і самотужки у Єлабузі та Нижнякамську. Як пише Форбс, темпи виробництва становлять понад 500 одиниць на місяць і обходиться це Росії у 100 мільйонів доларів. Крім цього, країна терористка не лише постійно збільшує кількість запущених шахедів, а ще й змінює тактику атак. То вони літають, літають дуже високо, і ми тоді системами стрілецькими дістати їх не можемо. Або вони літають дуже низько, і тоді ми не можемо їх виявити локаторами. Ну так і ну, тобто, експериментують серйозно. Вони покращили систему захисту від подавлення GPS. -у. Утім, не всі запущені шахеди прямують до цілей на українській території. Буває, що повертаються додому на Росію повстання машин можливо саме тому, що працює так активно український РЕП. Ну, по-перше, не долітає певна частина протягом атаки. А по друге, декілька випадків вже було, коли шакедиці повертаються до Росії. На жаль, ми не маємо на сьогодні даних про те, що ці шахеди зробили чи вдалося росіянам знищити своє озброєння з іранським корінням? Чи все-таки можливо там десь ці шахеди і наробили корисної для українців справи? Та більшість шахедів наша протиповітряна оборона вдало знищує і показник збиття зростає постійно. Та вище керівництво наголошує на підсиленні систем ППО, аби знищувати все вороже залізяче. і на посиленні санкційного тиску, щоб росіяни не могли отримувати комплектуючі та виробляти шахеди і ракети, які вбивають українців. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон Єдині новини.